Така міська рада. Прийшли відмітити сюди. Рада у нас красива. Бачите. Зараз у них обід. То ми прийшли відмітитись, от кажуть, після обіду. Приходьте.
Тим'ян.
Тим'ян. Я їм зараз тим'ян, <laughs> мівінку. Це яка японська, да, їжа? Японська їжа.
Японские деликатесы, да. Жуков, червяков ешь.
Не хочу.
Деликатесы.
Ні.
А ты же сказала, что всю хочешь попробовать.
Я знаю, що десь чи в японці, чи хто ще їдять рибу сирую. Сирую прям. Прикинь? Да. Ти що? Ну, я таку вермишель люблю, чесно кажучи.
Тахьон.
Тихіон ще є їжа. Какие мясные палочки тихіон, да? А вони в нас это, продаються чи ні? Ні? А де? Де можна їх заказати? Хто знає. Там, може, там, де суші оці. На суші, да. Суші я люблю, але не всі суші люблю. В общем, дякую Богу. Хай Бог благословить вас.
Люба, твой волос в тарелке.
Зараз будемо їсти. Смачного!